Кожного дня ми робимо вибір, приймаємо рішення, борсаючись між бажанням та примусом, між наміром та справами, які потрібно зробити. Переживаєш кризу? Візьми цю книгу. З нею ти вивчиш свою готовність до змін, ставлення до себе. Зрозумій, як творчо розв'язати складні ситуації, життєві кризи і прямуй до щастя.
Новий будинок, нове життя, але щось тут не те, все якесь дивне, особливо ті старі двері у вітальні. Те інше, хоче, щоб вона залишилась, але що тоді буде?
Брайан опинився сам на сам. Із речей лише вітрівка та сокира. Немає часу проявляти емоції, треба щось робити. Ця історія про силу людського духу, у якій порушено проблеми, дорослішання та виживання в дикій природі.
Що може бути важчим, ніж втрата коханих? Мабуть, нічого, але прокидаючись кожного дня і не бачити його поряд – це найболючіше. Мабуть, такою здаватиметься вам ця книга, але ні. Бо перше число кожного місяця для головної героїні має велике значення, яке саме? А треба просто відкрити листа.
Фанат вбиває свого кумира заради грошей, але справжній скарб він встиг сховати перед арештом. Через деякий час його знаходить Піт і розуміє, що він у халепі, а детектив Горжес мусить врятувати хлопця і його родину від божевільного.
Кожна глава цієї книги присвячена окремому регіону, найцікавіші місця України, круті фотографії. Ви здивуєтесь, які особливості має кожна частина нашої країни. Також є продовження цієї книги і навіть англійська версія.
Шість способів, як сподобатися людям. Дванадцять способів, як змусити людей думати, як ви. Дев'ять способів, як змінити людей, не образивши їх. Про це та набагато більше читайте мовою оригіналу у книзі How to Win Friends and Influence People. Як здобувати друзів і впливати на людей. Досягни свого максимального потенціалу і прокачай свою англійську.
Тобі від десяти до ста десяти років, ти прагнеш поліпшити розуміння живої англійської? Ти з легкістю думаєш картинками. Тобі властиве почуття гумору. Цей довідник створено саме для тебе. Гумористичні скетчі допоможуть запам'ятати зміст кожної англійської ідіоми.
O. Henry, Short Stories. It's amazing book. It's bilingual, it's very useful. It's the funniest book I ever read. That's all.